Всім привіт, я хочу вам показати, як встановити сох- збереження на My Summer Car. Ну, допустимо, пишете скачати сам на My Summer Car, у мене так. Ну, допустимо, ну от. Модлоудер. п'ять секунд чекаємо. Якщо у вас безплатний аккаунт, безкоштовний. Все, скрін... збереження скачали. Заходимо в цей П К. Завантаження. Тут вже буде збереження. Вирізати. А тут що? Теж збереження. Заходимо в локальний диск C, користувачі, Саша, AppData. Але якщо у вас не буде тут стояти галочки, тоді у вас не буде, не буде прих- прихованих файлів. Тому все. AppData, localhost, Amistech, My Summer Car. Вставляємо це збереження. А це ми можемо вже очистити. Закриваємо. Грати. Play. Все, на збереження ска- завантажилось. Продовжити. Все, збереження скачалось. Завантажилось.